Пошепки, пошепки, ох і не пошепки. Так, про себе я потім, як буде, як кому буде цікаво юридичні там питання, консультації, чи після <laughs> презентації.
Безкоштовно?
І ще й заяви, скарги, пропозиції можна під час презентації приймаються, буду намагатися відповідати
Тоді ви так швидко взагалі від нас не поїдете.
по ходу. Що це за книга? Це назвали ми її «Співана книга». З цією ідеєю я носилась, напевно, років чотири-п'ять. Ми подавали цю ідею і на культурний фонд, я вже вам сьогодні розказувала, нам не вистачило по балам, от, отак рисочку підвели і знизу ми залишилися для того, щоб її видати. Але попри те, почалась війна, і яка показала, що сьогодні ми мусимо наш простір на все наше заповнювати нашим українським. Тому що коли, як не зараз, саме сьогодні час створити, розвивати наше рідне і говорити про це на всю Україну, говорити це за кордоном, за межі України, бо це наше. Книга е, приїжджала якось до нас Світлана з презентацією книжечки поезії «Еквілібрис квітня». Були ми на цій презентації. Взяла я потім цю книжечку, і мені одразу почали співатися її поезії. Одна, друга, третя. Поговорили ми з Світланою, робимо студійний запис, почали потрошки робити студійний запис цих поезій. Це не пісні, це співані поезії. Зробили, потім Оленка Сергієва є в нашій такій когорті, по, таких творчих подружок. Е, кажу, Оленка Сергієва, а в неї кожна, взагалі це досить в неї унікальна крапкова графіка в Україні Оленки Сергієвої. Тим більше це наша рівнянка. І от перший пісня, перша співана поезія, яка мені написалася, це дівчинка пише вірші. І отут такий пензлик. Цим пензликом так само обрамлена ця поезія в книгі «Еквілібрис квітня». Я кажу, Оленка, робимо книжку «Артбук». Беремо сюди, бо кожна, крім того, що кожна, кожна поезія Світлани Луцкової є досить глибокою, змістовною і такою, що варта... Це поезія, яка чіпляється, справжня поезія. Так і ще й в Оленки кожна крапкова графіка, вона живе, вона має свою історію. Кожна графіка говорить про, має змісти і розказує певну свою історію. Долучили ми Оленку Сергієву. Тут е, Коли вже доходить діло до видання цієї збірочки, в мене досить багато проєктів з Катериною Зарічнюк і взагалі проєктів для дітей, з, які мають певні ті чи інші вади. Це і, і, які не чують, не бачать, ну різні абсолютно, багато проєктів. Я подумала, що було б добре, якби поезію, співану поезію, отаку поезію, почули ті, хто не може чути. І я долучила Катерину Зарічнюк, і вона робить художній переклад цих поезій жестовою мовою. Кожну, кожну поезію жестовою мовою можна побачити за ку ар-кодом. Так само за ку ар-кодом можна почути кожну поезію в супроводі, звичайно, крапкової графіки, бо для кожної поезії тут підібрана своя крапкова графіка. І також самому відкрити і поспівати. Тобто да, е, написані слова, мінусовка, можна її качати безкоштовно, роздаємо, <laughs> як кажуть, мінусовка, і під цю мінусовку є слова, і можна самим співати. Це ми зробили для молоді, для людей, які, яким ця поезія звучить. І, в принципі, це досить хороший варіант запам'ятовувати, проспівувати і її так подавати. Бо для мене співана поезія – це спосіб подати і донести поезію ширшому колу слухачу, і через музику вона доносить, доноситься якось далі, далі в серце, якось ближче туди, отуди в душу лягає. Тому